Ви колись були впевнені, що хтось із вашої родини вас щиро любить. А потім раптово дізнаєтеся, що для них ви просто перешкода. Я жила з цією ілюзією майже тридцять років. А потім моя тітка зробила дещо, що остаточно змінило мене. Не просто моє ставлення до неї, а до всієї родини, до самого поняття дрібні. Мене звати Олеся. Я виросла в невеликому місті під Києвом. Мої батьки загинули в автокатастрофі, коли мені було сім років. Єдина, хто погодилася мене взяти – тітка Наталя, молодша сестра мами, тоді їй було всього двадцять вісім років. Без дітей, без чоловіка, але з ідеальним інстаграмним життям і філософією, я сама собі всесвіт. Мене вона називала зірочкою, обіймала перед школою і заплітала косички, так наче справді була моєю мамою. Я вірила їй, свято вірила, навіть коли з роками ця ніжність поступово змінювалася холодною вимогливістю. Її улюбленою фразою стало «Олеся, не позор мене, люди дивляться», але я ж старалася. Вчилася на відмінно, не тусила, готувала вечерю, прибирала. У п'ятнадцять підпрацьовувала в кондитерській, не тому, що вона змушувала, а тому, що хотіла бути не тягарем. І, здається, саме це слово вона таки одного разу промовила. Тягар. Я, для неї. Наталія вийшла заміж, коли мені було сімнадцять років. Її новий чоловік, Сергій, був, хм, м'яко кажучи, стриманий щодо мого існування. Одного разу я почула, як він сказав їй, скільки ще ця сирітка буде у нас жити. Мене вразило не це, а її відповідь – ще один рік, потім в університет, і хай сама як хоче. Я довго ковтала цю образу, та навіть після цього я залишилася. І після школи вступила на бюджет у Києві, але поверталась на вихідні, бо хотіла. Чула, що вона вагітна, думала, може щось зміниться. Нічого не змінилося. І ось найгірше сталося зовсім не тоді. Найгірше сталося, коли померла моя бабуся. Вона жила в селі, дуже проста жінка, але з твердої криці. Єдина, хто не лукавив, не підлаштовувався, не боявся правди. Вона часто повторювала мені «кров – це не завжди рідня». Тоді я не до кінця розуміла, що вона має на увазі, але тепер розумію. Після її смерті ми всі зібралися в хаті, в якій вона жила все життя. Я думала, буде сум, спогади, а була нотаріус і оголошення заповіту. І тут мене приголомшило, бабуся залишила все мені, землю, будинок, стареньку машину, навіть невеличкий рахунок у банку. Не Наталі, не її чоловіку, не племінникам, мені. І знаєте, що було далі? Наталія піднялася за столу, подивилася мені в очі і прошепотіла. Я цього так не залишу. І не залишила. Вона зробила щось таке, що змусило мене втекти, сховатися і майже втратити все, що я мала. Я вийшла з хати бабусі з головою, яка гуділа, як після вибуху. Те, що вона залишила мені все, було несподівано. Ні, я не про майно, я про довіру. Я завжди думала, що для неї я просто ще одна онука, така сама, як інші. Але виявилося, що вона бачила більше, ніж говорила. І, здається, знала, що Наталя не така вже добра, як прикидається. Але я не встигла ще навіть усвідомити, що саме успадкувала, як все понеслося шкереберть. Спочатку Наталя зробила вигляд, що нічого не сталося. Вона посміхалася при родичах, підливала мені компот, робила вигляд, що це воля мами, і вона її поважає. Я тоді подумала, може, вона змирилася, може, нарешті відпустить мене з претензій контролю образ, ага, щасливої дороги.
Вже за тиждень мені подзвонив нотаріус, сказав, що до нього прийшла Наталя і принесла другий заповіт, мовляв, бабуся переписала все за два тижні до смерті. І увага, в цьому новому документі все переходить саме їй, мене ледь не знудило. Я знала, що бабуся нічого не змінювала. Вона навіть не могла в ті дні вийти з ліжка, а тим більше їхати в районний центр до нотаріуса. Але цей папірець виглядав офіційно. Печатка, підпис, навіть свідки. Я одразу зрозуміла, це підробка, але що я могла довести? У мене не було грошей на адвоката, не було підтримки, родичі розділилися. Хтось мовчав, хтось відкрито підтримав Наталю. Казали, ну а чого ти хотіла? Ти ж навіть не рідна донька. Це різало болючіше, ніж ніж. Бо я все життя жила під одним дахом з Наталею, називала її мама, обіймала на свята. А вона тим часом підробила заповіт, щоб відібрати в мене єдине місце, яке я могла назвати домом. Я намагалася боротися. Пішла в поліцію, там крутили носом. Мовляв, якщо немає доказів фальсифікації, то справа цивільна, а цивільна – це роки і гроші, і без гарантій, а в Наталі адвокат був, і знайомства. І, як з'ясувалося пізніше, домовленість з нотаріусом. Я стала жити в якомусь підвішеному стані. Університет, останній курс, паралельно підробітки в кав'ярні. Я ночувала у гуртожитку або на матраці в квартирі подруги, бо додому, до тітки, повернутися вже не могла. Вона одразу після нового заповіту виставила мені речі. Сказала тільки одне – ти ніхто, і не намагайся грати у дорослі ігри. Це була точка, я не плакала. Я замкнулася, але саме в цей момент, коли мені здавалося, що я повністю одна, зі мною зв'язався один з бабусиних сусідів, дід Микола. Старий, сивий, майже глухий, але з феноменальною пам'яттю. І він сказав мені: «Доню, та я ж її возив до нотаріуса, тоді в серпні, і підписувала вона при мені, і заповіт вона тобі писала, я це точно пам'ятаю. Той другий, то брехня, це було нібито ковток повітря. Я знову відчула землю під ногами. Я ще не знала, як саме це використаю, але вирішила, я не здамся. Я відвоюю те, що мені належить. І не тільки заради себе, а й заради пам'яті про бабусю, яка одна мене ніколи не зрадила. Але в той момент я навіть не здогадувалася, до чого доведеться війна, і скільки бруду ще спливе на поверхню. Дід Микола став моїм першим союзником у цій історії. Йому було байдуже до пліток, до чужої думки, до Наталі, він просто хотів справедливості. Наступного дня я попросила його приїхати зі мною до адвоката, знайденого по оголошенню. Адвокат, невисокий, суворий чоловік на ім'я Ігор, уважно вислухав, проглянув копії обох заповітів і сказав просто: «У вас є шанс, але треба буде копати глибше, бо якщо заповіт підроблено, значить у когось був до нього доступ, і хтось допоміг його оформити офіційно». Тоді я вперше відчула справжню лють. Не просто образу, а палюче, глибоке відчуття зради, яке змушувало мене триматися, навіть коли сил майже не залишилося. Бо тітка Наталя не просто викинула мене з будинку, вона хотіла стерти сам факт того, що я колись була частиною цієї родини. Ми почали збирати докази, заяви, свідчення. Дід Микола склав письмове пояснення про день, коли возив бабусю до нотаріуса.
Знайшли ще одну жінку, сусідку з вулиці, яка бачила, як бабуся за тиждень до смерті прощалася зі мною і передавала мені стару коробку з документами. Це була не просто сентиментальна сцена. Це був доказ, що бабуся знала, що робить, що готувала мене до спадку. У коробці я знайшла речі, які мені буквально підкосили ноги. Там лежав щоденник, бабусин, і на одній із останніх сторінок запис «Я знаю, що Наталя зла, але сподіваюся, що хоч Олеся буде щаслива». Я підписала заповіт. Вона не повинна залишитися сама. Я плакала над цим записом, згризаючи губи до крові. Вперше за довгий час, не від безсилля, а від того, що мене побачили. Хтось мене бачив, не як проблему, не як тягар, а як людину. Ігор запропонував звернутися до суду з вимогою перевірити справжність другого заповіту, того, що подала Наталя. І тут почали спливати дивні деталі, підписи, свідки. Один із них виявився бухгалтером чоловіка Наталі, інший – працівником нотаріальної контори, з якою вона давно співпрацювала. Все виглядало як змова. Тихе, елегантне шахрайство в білих рукавичках. Я тоді зробила помилку, великий прокол. Написала у Фейсбуці пост, емоційний, гнівний, про те, що родичка вкрала мій спадок, підробивши документи. Не вказала імен, але всі й так зрозуміли. І почалося, телефон обривали. Мене обзивали, звинувачували, що я виношу сміття з хати, що розпалюю ворожнечу. А Наталя, як справжня акторка, зробила хід у відповідь. Зв'язалась із журналістами місцевого видання, дала інтерв'ю. Сльози, цитати типу «я виховала її як рідну, а вона тепер мститься мені за любов». І я була вражена не її словами, а тим, як легко публіка проковтнула це. Я дивилась на коментарі до статті і не впізнавала людей. Олеся заздрить тітці, ось і вигадує. Та бабця стара, хто знає, що там було. Заповіт – це все гроші, аби тільки в суд потягти. Мене обливали брудом ті, хто в дитинстві їв мої торти з дому, хто приносив мені зошити, хто колись називав мене світлою дівчинкою. І в цей момент щось у мені луснуло. Якщо вони хочуть бруду, я дам їм правду, і вона буде гучнішою за всі їхні вигадки. Але перед цим я мала знайти одне ім'я. Одну людину, яка поставила печатку на тому фальшивому документі. Бо саме вона була ключем до знищення всієї схеми Наталі. Я ніколи не думала, що знайду доказ у найбанальнішому місці, у старому комоді бабусі. Ми з Ігорем, мій адвокат, приїхали в дім, щоб перевірити, чи не залишилося нічого, що могло б підтвердити її наміри. Папери, записки, щоденники – усе мало значення. Комод скрипів, як старий зуб. Там було повно безглуздих речей – серветки з весіль, вицвілі фотографії, медалі за трудову доблесть. І в самому низу – пожовклий конверт із написом від руки. На випадок, якщо вони спробують це відібрати, мене пробрало холодом. Усередині лист, написаний бабусею. Чіткий, прямий, без емоцій, вона розписала, чому залишає все мені. І головне, додала фразу «Наталя не має до цього права, вона вже взяла своє». Що вона мала на увазі? Що значить «взяла своє»?
Я сиділа на краю ліжка, тримаючи цей лист, і серце калатало, як скажене. Бо це вже було щось більше, ніж просто пояснення. Це натяк на борг, на таємницю. Я подзвонила Ігорю, він приїхав через годину. Ми сфотографували лист, склали протокол огляду речей. Але найголовніше – почали копати глибше. І тут відкрилася перша велика тріщина у фасаді ідеальної Наталі. Ігор перевірив реєстр майнових операцій за минулі роки. І виявилося, у дві тисячі десятому році бабуся продала невеликий пай землі в іншому селі. І знаєте, хто був покупцем? Наталія. Але, що цікавіше, гроші вона не платила. Це був договір дарування, переоформлений заднім числом. Тобто Наталія вже отримала частину спадку ще за життя бабусі. Але тепер прикидається, ніби не отримала нічого. Ми подали адвокатський запит до нотаріуса, який оформлював цю угоду. У відповідь мовчанка, а потім дзвінок мені на мобільний з невідомого номера. Якщо тобі дороге твоє життя, Олеся, забудь про цю землю і про бабусю. Все, що мала, вона вже віддала. Сиди тихо, поки не пізно. Голос хрипкий, чоловічий, але дивно знайомий. Я сиділа з трубкою в руці ще довго після того, як дзвінок завершився. Це був не просто тиск. Це було попередження, пряме, агресивне. І я знала тільки одну людину, здатну на таке – чоловік Наталі, Сергій. Тепер мені стало зрозуміло, Наталя була не одна. Вона частина чогось більшого, якоїсь схеми. І, можливо, не лише я була жертвою, я вирішила діяти. Наступного ранку зайшла у Фейсбук, відкрила сторінку Наталі, знайшла її друзів, коментарі, знайомих. І натрапила на одну жінку – Валентину. У неї в профілі фото, де вона сидить у тому ж кабінеті нотаріуса, де Наталя підписувала фальшивий заповіт. Я написала їй прямо. «Привіт, мене цікавить документ, який ви завіряли рік тому для Наталії М. Можемо зустрітися? Мова йде про спадщину моєї бабусі». Вона прочитала повідомлення через десять хвилин. І відповіла: «Я нічого не знаю і не хочу знати, не пишіть мені більше». Але через кілька годин нове повідомлення: «Олеся, якщо ми зустрінемось, я маю сказати дещо важливе. Але тільки особисто, без записів, без свідків і не в місті». Я погодилася, бо в мене з'явилося відчуття, я лише на півкроку від правди, але чи готова я до неї? Зустріч ми призначили на околиці, біля закинутої автостанції в селі за сорок кілометрів від Києва. Я приїхала раніше. Тримаючи термос з кавою в руках, я намагалася не тремтіти. У голові крутилися десятки думок. А раптом це пастка, а раптом вона хоче налякати мене ще більше. Але коли до мене підійшла Валентина, я зрозуміла, вона така ж налякана, як і я. Жінка років п'ятдесяти, з стомленими очима і руками, що не знали манікюру. Вона озирнулася навколо, наче шукала камер чи підслуховувачів. Потім сіла поруч на лавку. І довго мовчала. «Ви працюєте в нотаріальній конторі?» – почала я обережно. Вона лише кивнула, а тоді прошепотіла. «Мене там уже нема. Після тієї справи я написала заяву і пішла. Бо якби залишилася, довелося б або брехати, або мовчати, а я більше не могла. Ви про заповіт?» – запитала я тихо. Про все, і заповіт, і угоди до того. Наталя, вона не просто схитрувала, вона користується системою вже давно, а твоя бабуся була не першою жертвою. Я затамувала подих. Ви можете пояснити? І Валентина почала розповідати.
Виявилось, Наталя була пов'язана з невеликою групою юристів і чиновників, які спеціалізувалися на оформленні майна літніх людей. Вони допомагали стареньким оформити документи, часто підсовуючи їм підписати щось під виглядом банальної заяви чи довіреності. Деякі з них уже були у деменції, інші просто не знали, що підписують. А далі за ланцюжком майно переходило родичам, які не дбали про цих людей. Згодом продаж, перепис, кеш. Я бачила, як Наталя приводила до нас стареньку жінку, яку ледве підтримувала на ногах. Та не розуміла, що відбувається. А Наталя усміхалася і казала: вона хоче все залишити мені, бо я про неї дбаю. Ми тоді повірили, але після твоєї історії я почала копати. І знайшла ще три подібні справи. Я дивилася на Валентину і не могла повірити. Моя тітка, аферистка, не просто жорстока родичка, а справжня злочинниця. І бабусин заповіт – лише один епізод у низці. «Чому ви вирішили сказати мені це?» – запитала я. Вона знизала плечима. «Ти перша, хто не змовчав. Всі інші або боялися, або продавалися. Я не хочу бути частиною цієї брехні, але я не дам тобі офіційного свідчення. Пробач, у мене родина, діти. Вони можуть зробити так, що мене звільнять або щось гірше. Але є один документ – копія завіреної угоди між Наталею і жінкою, яка пропала через тиждень після підписання. Вона досі в мене. Якщо з тобою щось трапиться, я передам його в пресу». Я мовчала. Вперше за весь цей час мені стало по-справжньому страшно. Не тільки за себе, за те, що я могла бути просто ще однією ланкою в цьому брудному ланцюзі. І якби бабуся не написала того листа, якби я не почала копати, Наталія виглядала інакше в моїй уяві тепер. Не просто холодною і жадібною, а хижою, розрахованою, готовою на все. Я знала, що повертатися додому тієї ночі не можна, і знала, що це тільки початок. Я довго сиділа в маршрутці після тієї зустрічі з Валентиною. В руках стискала її номер телефону, записаний на клаптику серветки. Голову пронизували думки: це може знищити її життя, моє, але мовчати гірше. Удома я відкрила ноутбук. Серце билося як шалене. Я створила окрему сторінку у Фейсбуці під вигаданим іменем, не для себе, а для правди. Завантажила туди копію бабусиного листа, виписку з реєстру, скани дарчої на землю і описала все. Без образу, без емоцій, лише факти. Пост назвала просто «Схеми спадкування, як літні люди втрачають усе і хто на цьому наживається». Через двадцять хвилин – перші лайки. Через одну годину – понад триста поширень. І перші коментарі, які я запам'ятаю на все життя, це про мою бабусю. Теж зникла земля після її смерті. В мене та сама Наталя допомагала з документами. Я все розуміла, але боялася щось казати. Дайте контакти юриста. Система дала тріщину. Я це відчула буквально тілом. Але одночасно почалася атака. Мені почали надходити повідомлення. Це наклеп. Ми вже знаємо, хто ти насправді. Ти пожалієш, тебе знайдуть. Не сьогодні, так завтра.
На телефон зателефонували двічі з невідомого номера. Обидва рази мовчання в трубці, потім дзвінок від директора моєї кав'ярні. «Олесю, пробач, але ми змушені з тобою попрощатися». Надійшла скарга, анонімна, але жорстка. Я розуміла, це тільки початок. Наталія почала діяти, я поїхала до Ігоря. Він зустрів мене в офісі зі словами «Вітаю, тепер вони бояться. Це добре, але мусимо діяти далі, прямо зараз». Ми склали заяву до поліції з доказами фальсифікації, з бабусиним листом, з копіями документів Валентини. І хоча я знала, що система може гальмувати, тепер у нас була перевага – розголос. Наступного дня мені подзвонили з місцевого телеканалу. «Ми хочемо записати з вами інтерв'ю. Ви готові говорити на камеру?» І я погодилась. Страх стискав шлунок, але я більше не могла мовчати. Ми зустрілися в кав'ярні. Я не називала імен, але описала схему, механіку, те, як стареньких змушували підписувати дарчі, як їм обіцяли турботу, а насправді викидали з життя. Це інтерв'ю набрало десятки тисяч переглядів за першу добу. І тоді мені подзвонила вона, Наталя, вперше з того моменту, як вигнала мене з дому. Її голос був спокійний, майже материнський. «Олесю, ти не розумієш, у що вплуталася. Це не тільки моя справа. Ти думаєш, що борешся за справедливість, а насправді граєш з вогнем». «Я не боюсь», – сказала я тихо. Я просто більше не мовчу, після цього тиша. А потім зник Ігор, мій адвокат, людина, яка стояла поруч, коли всі інші зникали. Перестав відповідати на дзвінки. Його офіс був зачинений, його телефон відключений. Я стояла на порозі його контори з порожнім поглядом і розуміла, все стало серйозніше, ніж я передбачала. Я зачепила не просто родинну зраду, я торкнулася злочинної мережі і тепер була наступною мішенню. Я простояла біля дверей закритого офісу Ігоря майже одну годину. Дзвонила в домофон, телефон, писала в месенджери, без відповіді. Ігор зник, мов крізь землю провалився, а разом із ним усі копії документів, які він збирав останні тижні. В електронці порожньо, його акаунти видалені, наче його ніколи не існувало. Я поїхала до нього додому. Стара п'ятиповерхівка, вікна з затемненими шторами. Дзвінок у двері, тиша. Сусідка на сходовому майданчику лише знизала плечима. Зник кілька днів тому. Казав, їде у відпустку, але якось дивно збирався, ніби тікав. Ці слова били сильніше, ніж погрози, бо я знала, Ігор не був боягузом. Якщо він утік, значить, справжня небезпека тільки починалась. Я повернулась у гуртожиток, замкнула двері, вимкнула телефон. Тієї ночі я не спала. Вперше за довгий час не від думок, а від інстинкту, наче хижак десь поряд. І вранці мій страх підтвердився. Під дверима знайшла конверт. У ньому зім'ята фотографія, я на лавці з ноутбуком, дата, день, коли я викладала пост, а ще записка: «Ти ж не хочеш, щоб історія повторилась? Ходи обережно». Мене трусило, вперше за весь цей час не від люті, а від справжнього жаху. Вони знали, де я, стежили і тепер попереджали. Я подзвонила Валентині, трубку вона підняла одразу. «Ви бачили Ігоря?» – запитала я на одному подиху. Ні, тиша в голосі, але я теж отримала листа. Там був натяк, що я забагато говорю. Що нам робити? Я стиснула кулаки. Мовчати? Втікати? Вона не відповіла прямо, але сказала дещо важливе. Пам'ятаєш той договір, що я згадувала, з тією жінкою, яка зникла після підписання?
Я знайшла її родичку, вона хоче поговорити. Ми домовились про зустріч наступного дня, і поки я чекала, вирішила діяти на свій страх і ризик. Я знову зайшла в сторінку, з якої публікувала правду. Написала новий пост, цього разу емоційний, про те, що мій адвокат зник, що мені погрожують, що ця історія не про одну родину, а про цілу систему. І пост знову злетів. Мене почали шукати журналісти. А один із них, Ілля, молодий репортер-розслідувач, написав мені в приват: «У вас є реальні докази, я можу допомогти, але якщо ми почнемо, дороги назад не буде». Я написала лише два слова: «Починаємо». Наступного дня я поїхала на зустріч із родичкою тієї зниклої жінки. Ми сиділи в тихій кав'ярні. Вона, невисока, сором'язлива, вся в чорному, і тримала в руках стару папку. Це моєї тітки. Вона зникла три роки тому, після того, як підписала якісь документи з Наталею. Я довго мовчала, але тепер прочитала вашу історію і зрозуміла, це не випадковість, це схема. Вона простягла мені документи, серед них договір дарування майна і підписи один в один, як на заповіті бабусі. Я знала, це ключ. Наталія залишила відбитки своєї схеми в десятках таких справ. І тепер у мене був перший пазл. Тепер залишалося зібрати решту і вивести все на світло. Але в ту ж ніч мені подзвонили з поліції. Голос був офіційний, холодний. «Пані Олесю, ви були останньою, хто контактував із адвокатом Ігорем Е, його оголошено в розшук. І тепер вас викликають для допиту». Я не спала майже дві ночі після дзвінка з поліції. Прокручувала в голові всі можливі варіанти, що скажу, які документи візьму з собою, що залишу поза кадром. У душі точилася боротьба. Одна частина воліла тікати подалі, друга кричала, що відступити зараз значить зрадити не лише бабусю, а й усіх інших, кого Наталя могла обдурити. До відділку я приїхала сама, без адвоката, бо Ігор зник, а іншого ще не знайшла. У коридорі було тихо, стіни облуплені, запах старого лінолеуму і дешевого мила бив у ніздрі, як спогади з дитинства. Я пам'ятала ці двері. Саме тут мене привозили після загибелі батьків. Саме тут Наталія вперше назвала себе моєю опікункою. Секретарка кивнула на кабінет номер три. Я увійшла і за столом побачила людину, яку не очікувала побачити. Сергій, чоловік Наталі, у поліцейській формі. Я сіла, намагаючись зберігати спокій, хоча всередині все стиснулося. «Доброго дня, Олесю», його голос звучав іронічно. «Здається, ми з тобою давно не бачилися. Сім'я, це ж святе, правда?» Я мовчала. Тут справа ось у чому, він повільно перегортав папери, твій адвокат Ігор зник. Але перед тим залишив деякі цікаві сліди, наприклад, твої дописи, записи розмов, аудіо. Все дуже схоже на змову з метою шантажу. Це брехня? Прошепотіла я. Можливо, але в нас уже є підстава відкрити кримінальне провадження, поширення персональних даних, наклеп, тиск на державні органи. І знаєш, Олесю, він посміхнувся, краще припинити ці ігри, бо гратимеш уже не на своїй території. Я підняла очі, уперше, без страху. Це ви прибрали Ігоря? Він відкинувся на спинку стільця. Це вже не має значення, у вас нічого немає, одні емоції, а ми в системі. І тоді я дістала флешку, поклала на стіл. Тут копія документів із підписами з трьох різних справ, що оформлювались через вашу дружину. Всі однакові, почерк той самий, один із підписів людини, яка померла за тиждень до оформлення договору.
На обличчі Сергія щось змінилося, ледь помітно, але точно. Не страх, але настороженість. Я не погрожую, сказала я рівно. Я просто повідомляю, ця флешка вже в журналіста. Якщо зі мною щось трапиться, матеріал вийде в ефір. Він не відповів і не затримував мене, лише мовчки простягнув назад флешку, не торкаючись. Я вийшла з відділку з відчуттям, ніби пройшла через мінне поле. Сергій був у системі, вони всі були. Я не могла звернутися у поліцію, я не могла довіряти державі. У мене залишався тільки один варіант – суспільство. Ілля, журналіст, уже чекав на мене. У його ноутбуці змонтоване відео, моя історія, свідчення Валентини, копії документів. А ще аудіозапис однієї з жінок, якій Наталія допомагала оформити пенсію, в обмін на квартиру. «Якщо ми це викладемо, – сказав він, – назад дороги не буде, але мовчати далі – злочин». Я подивилася на екран, на себе і на правду, яку більше не можна було ховати. Викладай, і в ту ж ніч відео з'явилося в мережі. Назва проста – «Схема мовчання, як в українських родинах крадуть спадок і життя». Відео набрало сто тисяч переглядів за перші три години. Коментарі сипалися під ним з неймовірною швидкістю. Люди ділилися своїми історіями – дідусів, яких обдурили добрими родичами, бабусь, що зникли після оформлення документів. Я сиділа на кухні з чашкою кави, вже втретє підігрітою в мікрохвильовці, і просто дивилася, як ламається тиша. Журналісти почали писати мені напряму. Деякі хотіли продовження, інші – глибше розслідування. А ще були ті, хто писав коротко й жорстко. «Дівчино, ти розумієш, у що вплуталася?» Я розуміла, але була вже надто глибоко, назад дороги не було. Наталія мовчала. Публічно її сторінки в соціальних мережах зникли. Інстаграм, Фейсбук, усе видалено, ніби стерли, але я знала, вона ще не програла, просто відступила, щоб ударити точніше. І це сталося наступного дня. У двері моєї кімнати в гуртожитку постукали. Не поліція, не друзі, журналіст Ілля з розбитим обличчям і пошкодженою рукою. Його перестріли біля дому, троє в масках. Без гаманця не забрали, тільки телефон і флешку, але не ту, що треба. Основну копію ми давно скинули в хмару. Вони вже не граються, хрипко прошепотів він, прикладаючи лід до лоба. Вони зривають маски. Я тряслася від злості, не від страху, його в мені вже не було. Лише холодна, виразна рішучість, або я закінчу цю історію, або вона закінчить мене. Наступним кроком стала петиція. Публічна вимога розслідування дій нотаріальної контори, з якою працювала Наталя. За кілька днів вона зібрала понад двадцять п'ять тисяч підписів. До неї приєдналися інші постраждалі. І тоді, нарешті, офіційно відкрили кримінальне провадження. Наталю викликали на допит. Уперше, і я прийшла туди теж, як свідок. Ми перетнулися в коридорі, вона була не така, як я її пам'ятала. Макіяж змащений. Погляд не впевнений, а порожній. Вперше я побачила в ній не хижачку, а загнану тварину. Вона не дивилась на мене, лише прошепотіла повз. Це ще не кінець. Я нічого не відповіла, бо знала, ні, це кінець, але її. Тим часом прокуратура провела обшук у конторі нотаріуса і знайшли більше, ніж ми очікували. Не тільки фальшиві підписи, а й чорну бухгалтерію, схеми переоформлення спадку через підставних осіб, навіть підроблені свідоцтва про смерть. Ігор, мій адвокат, вийшов на зв'язок за один день до обшуку.
Надіслав коротке повідомлення: «Я не зник, я просто пережив бурю, тепер час закріпити перемогу». Я заплакала, вперше, не від страху, не від болю, а від полегшення, бо я більше не була одна. Суд тривав майже півроку. Шість місяців допитів, експертиз, зібраних документів, свідків, які то з'являлися, то зникали, то знову поверталися. Кожен візит до зали був як окрема битва. Наталія сиділа навпроти, іноді з байдужим обличчям, іноді з фальшивим розпачем, а іноді з тією самою посмішкою, що я пам'ятала з дитинства, коли вона знала, що має владу, але тепер не мала. Суд визнав перший заповіт дійсним, другий – анульованим як фальшивий. Мені повернули будинок, землю, право на пам'ять про бабусю, яка довірилась мені по-справжньому. Наталю зобов'язали виплатити штраф і визнали винною у фальсифікації та шахрайстві, хоча строк покарання дали умовний. Справжній тюремний термін їй замінили на громадські роботи. Система, як завжди, захищала своїх. Я мала б бути зла, але не була, бо для мене справжня перемога сталася не в суді. Вона сталася того ранку, коли я стояла на ганку бабусиної хати, тримаючи в руках її лист. Я перечитала його вкотре, і на словах я знаю, що Наталя зла, але сподіваюся, що хоч Олеся буде щаслива. Мені стало тепло, не від слів, від того, що тепер я могла знову дихати вільно. Я зустрілась з хрещеною Оленою. Вона знайшлася. Після мого другого посту її донька написала мені сама. Виявилось, що тоді дійсно збрехала соціальній службі, виставивши Олену в найгіршому світлі. Та навіть попри це, вона завжди стежила за мною здалеку. Передавала подарунки, допомагала грошима тій самій кав'ярні, де я працювала, через інших людей. Просто, щоб я не почала все з нуля. Ми довго говорили, мовчали, трималися за руки, вона не питала, чому я не шукала її раніше, а я не питала, чому вона зникла. Бо відповіді були неважливими. Важливо було лише одне – я знову не була одна. Журналіст Ілля опублікував серію матеріалів про спадкові афери. Справу Наталі назвали найгучнішим регіональним викриттям року. А ще через один місяць до нього звернулася сім'я зі Львова з майже ідентичною схемою. Те, що ми почали, тепер котилось хвилею. І я знала, це вже не моя особиста війна. Це рух, а я? Я залишилася жити в бабусиному домі, відремонтувала дах, посадила малину, влаштувалася редакторкою в невеличке онлайн-видання, що писало про соціальну справедливість, і почала вести колонку. Першу публікацію я назвала «Спадок, який не вкрадеш, гідність», бо все інше можна відсудити, повернути, перерахувати, а от гідність або тримаєш, або втрачаєш назавжди. Я трималась і перемогла.